У мене має бути процес, який за 2 дні, 3 дні швидко відсіє оленів, які просочилися через співбесіду, і залишить зі мною лише тих, з кого я буду далі інвестувати свій час. І, до речі, Sintegrum це робить дуже крутезно. На цьому етапі ми маємо пояснити, хто наші клієнти, дуже коротко, які проблеми ми вирішуємо, яку техніку продажів ми використовуємо, що ми, наприклад, використовуємо скрипти. Далі ми перевіряємо, щоб людина могла з виразом читати скрипта, пояснюємо, що таке патерни, підписуємо договір про нерозголошення. Ось, тобто, і на цих етапах зразу, наприклад, хтось говорить: "Ні, мені не подобається прямолінійна система продажів, тому що вона надто жорстка". Супер, я це поняв на першому дні, а не через тиждень, коли я вже витратив на тебе гроші. Або, наприклад, людина каже: "Ні, я не користуюся скриптами". Чудово, я це зрозумів на другому дні, а не через 2 тижні. Тобто онбординг має відсіювати не моїх людей.